Частину Донеччини, майже третину, яку контролює Україна, вочевидь, ніхто без бою не віддасть, бо це просто віддати на поталу новій війні рашистам. Тому, власне, ось так воно і є. Ну, але наші союзники в де в чому можуть дати собі раду. Це в запевненнях України і самих себе, що ми діємо. Так звані союзники, бо мова зараз про Сполучені Штати Америки. Вочевидь, що адміністрація Білого дому на чолі з Трампом, а зараз ви бачите Керолайн Левіт, це речницю Білого дому, яка повністю трампістка до кінчиків волосся. Вочевидь, що це нині кристалічно чисті союзники Російської Федерації. Але ж говорити на публіку треба інше, бо, як то кажуть, у світі не зрозуміють. Тож Керолайн Левіт сказала, що наразі не заплановано телефонних розмов президента США Трампа з Путіним чи Зеленським напередодні нового раунду тристоронніх перемовин, який, який має бути першого лютого. Але президент США, на думку його вірної служниці, глибоко залучений у переговори щодо України та Росії. Цікаво, де глибше, коли грає в гольф, чи, можливо, коли, пам'ятаєте, він розповідав, коли е, передивляється, як білизна складена у Мілані, де глибше, чи, можливо, коли їсть у їдальні Білого дому, чи коли дивиться на позолоту стіни, от в який момент у нього глибше оце впровадження в перемовини, ну, таких деталей ми не дізнаємось. Левіт наголосила, що президент глибоко, глибоко залучений у мирний процес і регулярно отримує доповіді від своїх радників, зокрема Джареда Кушнера та Стіва Віткофа. Тоді зрозуміло, Віткоф, по-перше, спочатку і не знав, де Україна, потім не розумів, які області. Він говорив, що оці п'ять областей хочуть відійти до Росії. А які області? А він не може їх перелічити, бо він не знає, які. То як такі, як Кушнер і Віткоф розповідають йому, то зрозуміло, що на ті півтори звивини Трампа, ще коли і такі у нього радники, то тут зрозуміло, яка позиція буде. Танці довкола Путіна будуть незмінними. Але Левіт говорить, що минулого вікенду відбулася історична багатостороння зустріч, під час якої команда президента зібрала обидві сторони конфлікту з метою просування до миру. Президент США, наголосила Левіт, або Санчо Панса Дональда Трампа, не відмовляється від мирних зусиль. Та ми це помітили, але ж і не докладає жодних. Цього вона, звісно, не скаже. Ну і, власне, що ще можна про це говорити? Безпрецедентний крок до миру. Ми вже про це говорили. Саме так Керолайн Левіт вважає зустріч тристоронню в Абу-Дабі, але, звісно ж, поки що нічого не заплановано тристороннього за участю президентів трьох країн США, України та, господи прости, Російської Федерації. Ну і, власне, речниця, звісно ж, зрадила б собі, якби не хвалила Трампа, на чим світ стоїть. Сказала, що команді сонцесяйного Дональда вдалося зробити те, що раніше вважалося неможливим – зібрати представників воюючих сторін за одним столом. Цілком можливо, це було б зробити навіть Байдену, якби він просто хотів. Зустріч проходила в умовах високої конфіденційності, що, на думку адміністрації, сприяло відвертості.
Ну і, власне, попри успіх консультацій в Абу-Дабі, зауважили, що на даний момент телефонної розмови між Трампом і Путіном не планується, просто тому, що у Путіна, вочевидь, немає, це вже я від себе говорю, нових інструкцій для Трампа. Трамп діє чітко як союзник, Путіну поки що, напевно, все подобається, і говорити якісь додаткові речі по телефону немає в тому потреби. Ну а далі те, що анонсували на початку етеру – козирі. Have cards or have no cards, як сказав би Дональд Трамп, чи є в Путіна козирі для зламу, стратегічного зламу ситуації на полі бою на свою користь. На користь Росії це, тобто, підштовхнути її до мети, загарбати всю Україну, провести, а тих людей, що залишилися, кинути далі завойовувати європейські країни. Як повідомляє одне з видань, Путін не має козирів. Про це, зокрема, власне, пишуть так. Про це е, говорить один з українських експертів Андрій Клименко. Е, він вважає, що Росія – це не держава, а утворення спецслужб, і це продукт спеціальних служб. Найкращий час для можливої атаки з боку Росії та Білорусі на Балтійський регіон саме зараз, сказав, власне, Андрій Клименко. Це експерт Інституту чорноморських стратегічних досліджень. Тобто вважає, що не маючи козирів, Путін може атакувати країни Балтії, тож закликає їх завчасно привести збройні сили у бойову готовність. Ну і, власне, тут він дав інтерв'ю, є багато різноманітних тез про те, що у Путіна начебто немає козирів, але ж Путін не відмовиться від ідеї терористичного нападу на тих чи інших, скажімо так, своїх сусідів. Ну і, власне, що вважає Андрій Клименко. На сьогодні Путін залишився без козирів, а йому такі козирі потрібні в розмовах з Дональдом Трампом і Сі Цзіньпіном, інакше ті поділять світ на двох. Це, знову ж таки, суб'єктивна думка Андрія Клименка. Путін залишається тут якимось коротуном, який десь там на, майже на третьому плані, це не може його влаштовувати. Він мислить себе членом Всесвітнього тріумвірату, який має, як у дев'ятнадцятому столітті, керувати світом. Ось тому він і вдається до тероризму, морозить Київ, як говорить експерт. Морозить Київ, тому що виходить із Ленінграда, тому що була ленінградська блокада, тому що це десь сидить у нього на підкірці. Він ностальгує за Радянським Союзом, який на пару зі Сполученими Штатами ділив світ. І тому це не можна недооцінювати. На офіційному рівні, вважає експерт, Путін і рашисти будуть заперечувати будь-які спроби напасти на країни НАТО. Але знову ж таки ризики варто зважувати і не відкидати. Натомість, натомість, власне, деякі експерти вважають, що Путін має козирі. Путін має козирі, і, зокрема, The Times про це пише.
опитавши експертів, вважають, що у російського диктатора Путіна є ще один козир. Це не ядерна зброя, як, наприклад, мені відразу ж прийшло в голову, а це хімічна зброя масового ураження. Рашисти неодноразово використовували таку на полі бою, але можуть використати значно об'ємніше і масштабніше. Хоча диктатор, пишуть журналісти, повинен усвідомлювати, що такий крок матиме для нього серйозні наслідки. Я певен, що Путін чітко усвідомлює, що такий крок не матиме для нього жоднісіньких наслідків, адже скільки вже воєнних злочинів вчинив Путін. Гребля Каховської ГЕС, ракета по Охматдиту, неймовірна кількість разів використання тієї ж таки хімічної, а також говорилося й деколи про біологічну зброю на полі бою. Нічогісінько з того не дало ефекту, щоб посилилися санкції чи підтримка України. Навпаки, санкції у вигляді червоної доріжки в Анкориджі ось такі були, які стелять представники а, війська Америки, Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Ось такі санкції. Тому Путін, як щур, який буде загнаний в кут, вважають опитані The Times експерти, може використати більш смертоносні речовини масового ураження. Існує висока ймовірність того, що Москва поки приховує весь спектр хімічної зброї, який має у розпорядженні. Але затяжна війна може підштовхнути її до використання. Поряд з тим, вочевидь, це вже я від себе, не можна і відмітати, і це не жахачка, просто треба з цим змиритися. Хотілося б, щоб і нашим західним партнерам, не тільки нам, що Путін може використати, застосувати зброю масового ураження саме ядерну. Чому? Тому що нічого йому за це не буде. Це абсолютно чітко. Я до цієї позиції дійшов, скажімо так, дивлячись на те, що відбувається, чи ось уже ось-ось буде як п'ятий рік повномасштабної війни розпочнеться, а нічогісінько з реакції партнерів не було за цей час на десятки тисяч воєнних злочинів, деякі з яких пекельні абсолютно.